У Луцьку судять чоловіка, який у стані алкогольного сп'яніння скоїв смертельну Д Т П. Це сталося на вулиці Єршова у серпні минулого року. Тоді двадцятисемирічний п'яний водій збив двох пішоходів. тридцятидев'ятирічний чоловік загинув на місці, а тридцятитрирічного госпіталізували. Драгер показав два і один проміле алкоголю в крові водія, що в понад десять разів вище допустимої норми. Як повідомляли телеканалу «Конкурент ТВ» у Д Б Р раніше, за кермом автівки був прикордонник.
Працівники Д Б Р розпочали розслідування за фактом Д Т П у Луцьку за участю прикордонника. Ввечері тридцятого серпня автомобіль, за кермом якого перебував правоохоронець, наїхав на двох чоловіків, які рухалися вздовж проїзної частини дороги. Від отриманих травм один із пішоходів загинув на місці Д Т П, інший отримав травми. Водій намагався втекти з місця аварії, але наїхав на припаркований на узбіччі автомобіль.
Тож тепер тривають судові засідання, аби винести вирок горе-водію, який, збивши на смерть людину, хотів ще й втекти з місця аварії.
На даний час триває ще судовий розгляд у кримінальному провадженні, зазначений номер, останні чотири цифри нуль три нуль два. Зараз слухається в Луцькому міськрайонному суді судовий розгляд за обвинуваченням за вчинення <clears throat> дорожньо-транспортної пригоди, яка трапилася в серпні місяці дві тисячі двадцять третього року в місті Луцьку. В даний час триває стадія допиту свідків та потерпілих в даному судовому процесі.
На попередніх засіданнях обвинуваченому обирали запобіжний захід. Так, спочатку це був домашній арешт, але згодом запобіжний захід змінили на особисті зобов'язання.
Обвинувачений може переховуватись до суду, усвідомлюючи тяжкість покарання, яке загрожує йому у разі доведення його вини за вчинене кримінальне правопорушення. Тому, ваша честь, враховуючи те, що даний запобіжний захід є найбільш м'яким, прошу продовжити відносно обвинуваченого строк дії запобіжного заходу ще на два місяці з покладенням обов'язків, зазначених у клопотанні.
Сторона захисту погодилась із даним клопотанням. Також на даному судовому засіданні прокурор Олег Філончук попросив додати до матеріалів судової справи флеш-носій, на якому зберігаються фото та відео з місця Д Т П.
Дослідити флеш-носій Kingston об'ємом шістнадцять гігабайт із наявними на ньому фото та відеофайлами, які є додатком до протоколу.
Суд зміг дослідити фото з місця моторошної аварії, у якій загинув тридцятидев'ятирічний чоловік. Побачені кадри шокували присутніх у залі судового засідання. Проте через несправність перехідника суддя, прокурор та сторона захисту не змогли повноцінно дослідити відеофайл на тому ж флеш-носії. Тому суд оголосив перерву до п'ятого листопада. За скоєне обвинуваченому загрожує до десяти років позбавлення волі.
Згідно з санкцією статті, яка передбачена за вчинене вказане кримінальне правопорушення, в якому обвинувачується особа, передбачено покарання від п'яти до десяти років позбавлення волі з позбавленням права керування транспортним засобом на визначений законом строк.
Тож судові засідання триватимуть і надалі, аж поки для обвинуваченого не буде винесений справедливий вирок.